Всім привіт! З тринадцятого на чотирнадцяте січня буде Старий Новий рік. Хто ще святкує це свято? До речі, якщо хочете ввести в ступор якогось іноземця, то розкажіть йому про Старий Новий рік. А от звідки ж взялося це святкування, я розповім сьогодні. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо. Старий Новий рік з'явився завдяки старому літочисленню. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вже більшовицький уряд вирішив змінити календар. Справа в тому, що царська Росія, до складу якої тоді входила Україна, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року жила за юліанським календарем, а більшість Європи за григоріанським. Юліанський календар був створений у Римській імперії, і він ґрунтувався на давньоєгипетській астрономії. Цей календар був запропонований Гаєм Юлієм Цезарем у сорок шостому році до нашої ери. Цезар у той час був консулом і диктатором Римської республіки, а літочислення в Римі велося від дати заснування міста сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Календар, яким користувалися римляни, був заснований на місячному циклі та був астрономічно неточний. У ньому було дванадцять місяців, але загалом вони, м, сам рік становив триста п'ятдесят п'ять днів. Так як це десь на десять днів менше, ніж довжина року, то у кожному другому році до березневих календ, десь між двадцять третім і двадцять четвертим лютим, вставлявся додатковий місяць, який називався Мерцедонією. Рішення про вставку додаткового місяця ухвалювалось понтифіком. У період смути це відбувалося досить нерегулярно. Крім того, понтифік часом ухвалював рішення з політичних мотивів, бажаючи подовжити або вкоротити правління тих чи інших консулів. Два консули, які керували Римською республікою, обиралися щорічно і вводилися на посаду першого січня, а рік тоді починався у березні. Відповідно, виникла не лише постійна проблема зсуву місяців щодо фактичних пір року, а й політичні складнощі, пов'язані з можливістю довільного продовження або скорочення консульства тих чи інших консулів шляхом призначення цього додаткового місяця. Цезар додав шістдесят сім додаткових днів між листопадом і груднем, і з січня почався новий рахунок часу, який більш точно відповідав астрономічній реальності. І тепер у році завжди було дванадцять місяців та триста шістдесят п'ять днів. А замість додаткового місяця тепер потрібно було раз на чотири роки додавати один день після двадцять третього лютого. І такі роки називалися високосними. Цезар також залишив автограф, В календарі п'ятий місяць, який раніше називався Квінтілій, став називатися на його честь Юлієм. І це до сьогодні зберіглося в багатьох мовах. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери Цезаря було вбито в Сенаті групою змовників. І в Римі почався період, період громадських воєн, які внесли смуток також у календар, тому що жреці, які відповідали за видання цього календаря, наплутали і стали призначати високосний рік не раз на чотири, а раз на три роки. І це знов призвело до суву, що почав накопичуватись, але це було усунуто вже Октавіаном Августом, фактично творцем імперії на місці республіки. Август наказав не призначати високосний рік протягом шістнадцяти років. Він правив імперією до чотирнадцятого року, сімсот шістдесят восьмого року Римської ери. І вже в четвертому році, тобто сімсот п'ятдесят восьмому році Римської ери, цю помилку високосного року було виправлено. Август, як і його попередник, залишив своє ім'я в назві місяців. І також в багатьох мовах це зберіглося і до сьогодні. Від самого початку в юліанському календарі було закладено помилку, хоча вона була не настільки груба, як у літочисленні, яка існувала до введення юліанського календаря. Так от, згідно з юліанською системою, сонячний рік визнавався рівним триста шістдесят п'яти дням та шести годинам. Однак, насправді, Земля здійснює оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин та сорок вісім хвилин. У другій половині шістнадцятого століття католицьке духовенство помітило, що через подовжений календарний рік церковні свята зміщуються таким чином. Наступ Великодня, наприклад, віддалявся все далі від весняного рівноденства, яке мало наступати двадцять першого березня. А відзначати Воскресіння Христа невчасно, ще й з зрушенням дати Великого посту, на той час вважалось страшним гріхом. І католики зрозуміли, що в розрахунки, проведені за часів Цезаря, вкралася помилка, і тривалість року має бути дещо меншою. Внести ці зміни вдалося за часів Папи Римського Григорія тринадцятого. І новий спосіб літочислення отримав назви на його честь – григоріанський календар. Згідно з новими розрахунками, кількість високосних років зменшилася, і тепер у роках, що діляться на сто і не діляться на чотириста, було триста шістдесят п'ять днів. Різниця між григоріанським та юліанським календарем, що набігла за минулі століття, склала вже десять днів. І тому, згідно з указом папи Григорія тринадцятого, після п'ятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року відразу настало п'ятнадцяте жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Юліанський календар став використовуватись на території нинішньої України, а тоді Київської Русі, з періоду її хрещення князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але зі своїми нюансами. Справа в тому, що у той час літочислення велося не від Різдва, а від створення світу, яке, як вважалося, відбулося у п'ять тисяч п'ятсот восьмому році до нашої ери. А оскільки у стародавніх слов'ян було прийнято вважати початком року настання весни, то Новий рік святкувався не першого січня, а першого березня. Пізніше, у тисяча чотириста дев'яносто другому році, за період правління царя Івана третього було вирішено святкувати Новий рік першого вересня. І такий порядок діяв до правління Петра Першого, який серед інших перетворень вирішив вести рахунок років так само, як це тоді робили європейці. Тому замість першого січня сім тисяч двісті восьмого року від створення світу в Російській імперії настав новий рік першого або одинадцятого січня тисяча сімсотого року від Різдва Христова, відразу за двома календарами – юліанським і григоріанським. І вони деякий час використовувались разом. Так от, разом виходило, що в середньому рік триває триста вісімдесят п'ять днів та шість годин. А от те, що календарний рік виявився на одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд довшим за сонячний, на той час взагалі це не здавалось великою проблемою. Але ці одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд на рік, які здавалися незначними відхиленнями, за сто двадцять вісім років зрушували юліанський календар на один день по відношенню до сонячного. І за століття існування християнської церкви календар вже помітно відставав від реальності. Коли фактично наставало весняне рівноденство, до двадцять першого березня було ще далеко. І у шістнадцятому столітті цей розрив становив вже десять днів. Так от, насамперед, цей новий григоріанський календар усував цю різницю в десять днів. І після четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року настало не п'яте жовтня, а відразу п'ятнадцяте. Також, щоб уникнути розбіжності в майбутньому та компенсувати цей зайвий день, раз на сто двадцять вісім років встановлювались правила пропуску високосного року. Рік кратний ста не є високосним, а кратний чотириста залишався високосним.
Так от, згодом ця різниця між двома календарями становила вже тринадцять днів. І це створювало багато незручностей для ведення міжнародних політичних та економічних справ. І також призводило <laughs> до кумедних казусів у повсякденному житті. От, наприклад, за датами поштових штемпелів виходило, що телеграму отримували в Європі на кілька днів раніше, ніж її відправляли з царської Росії. А от ще одна цікава ситуація – це фотографія газети «Київлянин» за сьоме квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. І вона розповідає про трагедію з «Титаніком», яка сталася в ніч на друге квітня. Але ж ми знаємо, що «Титанік» вийшов з порту десятого квітня, а затонув він в ніч на п'ятнадцяте квітня. І от якщо не знати, що ця публікація в газеті «Київлянин» ведеться за юліанським календарем, то можна подумати, що ця газета вийшла ще до того, як «Титанік» відправився у свою першу і останню подорож. І от таким чином на території України перехід на західноєвропейський календар відбувся чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І в той рік, перший день після тридцять першого січня, рахували не першим лютим, а чотирнадцятим лютим. І от з'явилося таке незвичайне свято – Старий Новий рік, тобто Новий рік за старим стилем, який люди не забули, а продовжували святкували. А зараз, може, і досі хтось святкує. Така історія. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!